Дорогі мої рідні, любі друзі, вітаю вас з Новим роком, з новим двадцять двадцять п'ять. Здоров'я, любові, взаєморозуміння, радості, достатку, подорожей і хороших подій. І давайте друг другу дарувати найкращий настрій в цьому новому році. Сьогодні Марі Пежо започаткувала новий проект. Це цікавий проект. Сьогодні народний артист України Євгеній Коваленко.
Там, де гори й полонини, де стрімкі потоки ріки, де смерічок ген розмай. Лється пісня на просторі, вільна, сильна, наче море, про мій милий рідний край. І у синю даль понад горами лине пісня ця, пісня ця про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. І труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля.
Дорогі мої співвітчизники, від усієї душі і серця поздоровляю вас з Різдвом Христовим та з Новим роком. Хай назавжди лишається з нами спокій, мир і злагода. Дай Боже вам достатку кожній сім'ї, дай Боже щастя кожній родині, дай Боже здоров'я кожному з вас і дай Боже процвітання нашій чудовій країні Україна.
А ми удвох, а ми удвох, одне дівча закохані, все мріємо і віримо, що любить нас когось.
Що вас надихало на те, щоб стати сьогодні таким величним, таким красивим, таким артистом?
Ну, ви так дуже багато про, про мене розказуєте такого цікавого.
Стати керівником ансамбля «Кобзи»?
Я вам хочу сказати, що я народився в творчій сім'ї, в сім'ї музикантів, викладачів, виконавців. І тому з дитинства я чув пісню, з дитинства я чув і слухав дуже цікаву музику.
Потім сам вчився, вчився в музичній школі, в музичному училищі, в консерваторії. Ну і тепер е, вже все втілюю в життя, в, в основному в своєму колективі, в вокально-інструментальному ансамблі «Кобза», з яким ми е, об'їздили майже весь світ, показали українську пісню всім народам, які проживають на території, де ми е, бували.
Угу.
І навіть вивчали е, на їхній мові пісні, які ми співали в їх країнах, наприклад, Фінляндія.
Ви ж наш український Бітлз.
Фінляндія. Ой, <laughs> дякую. І фінською мовою, і японською, і польською, ну і багатьма, багатьма мовами світу. От, і з великим задоволенням. І ви знаєте, ми знайшли е, таку чудову річ. Ми відчули, що мелос української народної пісні, він е, сприймається будь-якими людьми в будь-яких країнах світу. Навіть якщо ми, е, культури наші різняться, наприклад, така як японська культура або фінська, е, є різниця в мелосі е, музичному. Але ми відчуваємо, як тепло сприймається наша е, українська мелодія. І тому я хочу сказати, що оця мелодія з самого малку, з дитинства надихала мене на те, що е, обов'язково я е, знаю гармонію і знаю, як зробити такі красиві акорди, а особливо, коли це е, акорди е, співаються голосами, вокалом. І, е, ви знаєте, дуже багато обробок у нас е, українських народних пісень, да, в сучасному е, вигляді, з використанням сучасних інструментів і ритм секції, і сучасного звучання е, всяких синтезаторів, гітар, е, і разом з бандурою, разом з козобасом, разом з багатьма українськими народними інструментами дає таку палітру, що вона дуже цікава.
А гармонія, вона як жінка, так?
І ви знаєте, люди, коли приходять до нас на концерт, я говорив весь час про мелос і мелодію, але ви знаєте, коли вони дивляться, як ми виглядаємо, як ми, як ми співаємо, з яким задоволенням і хистом ми робимо це все для того, щоб довести до кожного, до кожної людини, до кожної душі часточку нашого тепла, нашої країни.
Угу.
І ви знаєте, на сьогоднішній день, особливо коли ми зараз е, нас слухають наші, да, і наші вояки, і наші е, люди, які живуть.
Мільйони. Так, ми знаходимося ще в військовому стані.
Да.
I can't give anymore. Can't live. We live again without you. Can't give. I can't give anymore.
I can't forget you singing, if you're sorry to believe, if you know that just the way the story goes. But in your eyes and in your smile, your sorrow shows. Yes, it shows. І хочу сказати, що ті пісні, які я люблю, які я е, з дитинства чув, які я знаю, які звучать вже в ансамблі «Кобза», знаєш скільки, страшно сказати, п'ятдесят років, а мені шістнадцять, так що все сходиться.
Вас нема віку, вас нема віку.
Так. І ви знаєте, е, я, я б сьогодні хотів, в зв'язку з тим, що е, я вам розкажу, е, не розкажу, а просто скажу декілька речень е, про чудову співачку е, Квітку Цісик. Е, на сьогоднішній день ми маємо такий е, чудовий вклад в е, світову культуру від Квітки Цісик, яку продовжує сьогодні Мариночка. Спасибі тобі дуже велике.
Всюди буйно квітне черемшина,
мов до шлюбу вбралася калина, вівчара в садочку, в тихому куточку жде
Марина,
жде.
Ще питаннячко про... Я, ми проводили з вами ще, ну, вже восьмий раз Квіточку Цісик, робили концерт Квітки Цісик, улюблені пісні.
Мгм. Мгм.
Як ви бачили її в житті? Ну, слухають вас?
Ну, були перші, перші гастролі такі е, е, нашого колективу на американський континент. Ми були в Канаді, і е, тоді вона слухала нас, і ми з великим задоволенням тоді для себе, чесно кажучи, майже вперше відкрили таку чудову світову зірку, як Квітка Цісик.
Угу. Світову зірку.
І ви знаєте, на сьогоднішній день ми е, відчуваємо її тепло, яке прекрасне інтерв'ю зробив Кирило Стеценко з нею.
Угу.
От, і ви знаєте, воно весь час з нами живе, нібито вона отут поруч з нами, хоч її зараз і нема, вона на небесах нас чує. І знає, що ми завжди так само любимо українську пісню, як і вона. Знаєте, всім людям, які згадують Україну, низький уклін, тому що при Радянському Союзі, коли казали, а ви звідки? Ми казали, ми з України, а вони казали, а де це? Це десь коло Росії. То потім ми почали казати, що це Росія десь коло України. Так що, зрозумієте, е, е, бо е, українські пісні завжди перемагали. Перемагали мелодикою, гармонією, е, талантами виконавців і, і так далі. Я вам хочу сказати, що всі московські зірки <laughs> вийшли з України, щоб ви знали. От. А на сьогоднішній день, е, на сьогоднішній день дуже приємно, що ну, така ситуація в мистецтві існує, і ми, незважаючи на такий тяжкий час, який ми е, маємо сьогодні, ми все одно знаємо і співаємо, і в нас е, в Україні є обрядові і традиційні пісні на будь-який час.
Старий коник, старий коник, старий коник,
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрий вечір тобі,
Вітаємо всіх з Різдвом Христовим, з Новим роком! Бажаємо щастя, здоров'я кожній українській родині.
Щастя зі святами вас, друзі! І давайте друг другу дарувати найкращий настрій в цьому новому році. Et si tu n'existais pas, dis-moi pourquoi j'existerais. Des passants endormis dans mes bras que je n'aimerais jamais. Et si tu n'existais pas, je serais qu'un point de plus dans ce monde qui vient et qui va, je ne sentirais perdu. Je n'existe pas.
Et si tu n'existais pas, dis-moi comment j'existerais. Je pourrais faire semblant de mon moi, je ne sentirais pas vrai. Et si tu n'existais pas, je crois que non, je l'ai trouvé. Le secret de la vie, de pourquoi simplement tu es purée et puis nous regarder. Et si tu n'existais pas, et si tu n'existais pas, et si tu n'existais pas. Mm-hmm. З Новим роком, друзі! Et si tu n'existais pas, dis-moi pour qui j'existerais. Des personnes endormies dans mes bras que je n'aimerais jamais. Et si tu n'existais pas, je serais qu'un point de plus dans ce monde qui vient et qui va, je me sentirais perdue. J'aurais besoin de toi. Et si tu n'existais pas, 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 je me serais perdue et besoin de toi. З Новим роком, з новим двадцять двадцять п'ять, мої любі!